Давай розповідай мені, друже, як тобі там було тяжко, як сидів ти вдома, курив цигарку у затяжку, як обіймав матусю, бачив сестру й брата, а хто сидів в окопі, бачив тіло мертвого солдата. У нас з тобою різний погляд на цей світ. Для тебе це робота, пляшечка вина і дім. Для мене це окоп, мої солдати, чай, який ми робимо на вогні, розмови від душі з братами, і гітара, музика, що пишемо в душі. Для мене це бліндаж, мої окопи з побратимами, в яких я день і ніч стою. І кожен день, що я живий, я завжди Бога про себе молю. І побратимів, щоб були завжди зі мною. За них віддам своє життя. Ми ні за що не опускаємо свою зброю. Тепер ти, може, зрозумієш, друже, що таке це тяжко, коли виносиш побратима, ти не кинеш і не скажеш тобі важко. Бо ти пообіцяв йому, що ти будеш жити. Я смерті не віддам тебе, я неї буду бити. Бо знаю, друже, що його чекає дома мама. Вона чекає, молиться за сина, за його старання. Він прийде додому, вона обійме сильно і скаже врешті-решт, ти повернувся, сину. Я покохав тебе за твій чарівний голос, за твої очі, за характер твій. І відстань, що була між нами, не зупинить це кохання, ти повір. Між нами сотні кілометрів, але дзвінок твій, голос, що я чув. Мені здавалось, що завжди я біля тебе, з часом все сильніше я в тобі тонув. Ти така мила, красива, незрівнянна, мадам тендітна, з красою квітки цвіт. Побачивши тебе спочатку, зрозумів, що саме ти мій світ. Я сподіваюся, що моя книжка вийде, що коли закінчиться війна, я знову буду неї перечитувати, згадувати всі ті хвилини, ті моменти, де я був та що я бачив на війні.